Музеї Закарпаття та суміжних регіонів Румунії і Словаччини посилюють співпрацю в рамках грантового проєкту «Поза національностями. Етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси».
Проєкт дуже цікавий, проєкт актуальний саме в час, коли у нас в Україні війна. Коли ворог знищує культурні заклади, коли ворог знищує мирне населення, саме тому ми маємо показати, що він ніколи не знищить культуру, нашу ідентичність і наші традиції.
Попередні роки вже були реалізовані гранти. Сьогодні буде новий грант, започаткований в дві тисячі двадцять п'ятому році. І буде, і буде мати продовження, я думаю, протягом року і в наступні роки.
Бюджет проєкту майже триста тисяч євро. Його спільно втілюватимуть Повітовий музей Сату-Маре і Музей української культури у Свиднику та Закарпатський музей народної архітектури та побуту.
У рамках даного проекту буде здійснено ряд важливих заходів для всіх трьох музеїв. Нашим музеєм в рамках проекту буде розроблено тридцять три де-моделей традиційних народних костюмів. Буде закуплено і встановлено спеціальний інтерактивний інформаційний кіоск, тачскрін. У рамках проекту ми також будемо закуплено і встановлене нове фондове обладнання для експонатів групи «Дерево». Буде проведено в Ужгороді три заходи. Це є наукова конференція, воркшоп з музейної педагогіки для дітей, а також буде побудована виставка з використанням три де-моделей, які розробляються.
Заплановано також видання наукового збірника в рамках проєкту та два презентаційні альбоми на різні тематики. За грантові кошти румунські партнери планують провести три де-сканування експонатів. Словаки готуються оцифрувати аудіо та відеокасети, які збирали майже протягом сімдесяти років.
Це є продовження, це є новий етап нашої довгорічної співпраці. Крім того, плануємо придбати нову аудіотехніку, нову комп'ютерну техніку, мультимедіа. І не останнім, думаю, дуже цікавим, інтригуючим і гарним продуктом буде також спільна публікація з нашим колегою, партнером, співпрацівником Михайлом Сирохманом про дерев'яні церкви Закарпаття та Пряшівщини.
Să ne, refac, să ne refacem uh, uh, patrimoniul, să ne studierea patrimoniului, să luăm experiență.
Ці транскордонні проєкти є дуже важливими. Впродовж років вони дали нам можливість збагатити нашу базу, обмінюватися досвідом у збереженні спадщини та, звичайно, зробити оцифровізацію, що є немало важливо, особливо при перевезенні експонатів.
Dar acum devine foarte important uh, această digitalizare. Probabil se întreabă uh, domnii din presă de ce este așa și publicul de ce este așa important.
Музеї також планують провести низку спільних культурних заходів, конференцій, виставок та досліджень. Переконані, з допомогою проєкту зможуть зміцнити культурні зв'язки та обмінятися досвідом, щоб зберегти цінну інформацію для майбутніх поколінь.